Вісцеральний жир – це внутрішній жир, який відкладається в черевній порожнині між внутрішніми органами, помітно витискаючи живіт наперед. Круглий твердий живіт говорить про наявність вісцерального жиру. І цей жир накопичує токсини, які провокують запалення, підняття рівня цукру в крові, руйнування судин. Жир як магніт притягує токсини, і організм тратить величезну кількість енергії і ресурсів для того, щоб боротися з запаленням, яке вони викликають. І для того, щоб почати позбуватися вісцерального жиру, необхідно почати боротьбу з зайвою вагою і звільненням печінки від жиру, тому що до цього моменту вона, очевидно, вже буде жировою. А в подальшому це може призвести до фіброзу. Обов'язково необхідно налагоджувати водний баланс, очищати організм від токсинів, від цього навантаження, очищати кишківник, очищати організм від паразитів, а потім давати необхідний будівельний матеріал, щоб організм міг регенеруватися. І обов'язково звернути увагу на харчування. Кому цікаве комплексне відновлення печінки, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.